До небесного війська приєднався ще один захисник із Житомира – Андрієві Бойку, назавжди 41.
Андрій був дуже доброю людиною. Він сам міг не їсти. Коли я з ним розмовляла, він говорив, я ніколи не кину своїх побратимів. Він знав, що там буде таке. Дуже важко.
Бойко Андрій Валентинович народився 3 березня 1984 року у місті Житомирі. Тут він зростав, навчався, працював, будував життя. Він навчався у 24-й загальноосвітній школі, нині це ліцей нашого міста, а згодом у професійно-технічному училищі номер 5.
Андрій здобув фах столяра, проходив строкову службу, а згодом повернувся до цивільного життя і працював на різних підприємствах Житомира.
Андрій був світлою людиною. Він умів працювати руками, із душею, із серцем. Він створював двері, дарував родинам тепло, затишок, а сам був тією людиною, якого любили, цінували і поважали за його щирість, за його доброту.
Захисник завжди приходив на допомогу усім, хто цього потребував, і не вимагав нічого взамін.
Андрій був люблячим, турботливим сином, братом, дядьком. Він багато працював, підтримував свою матусю, підтримував своїх близьких, друзів, беріг родину. Та коли країна покликала, він не вагався. Він став на захист рідної землі.
Андрій приєднався до лав Збройних сил України навесні минулого року. Серед страхів війни він зміг знайти своє кохання – Лідію. Вона теж військова, тож пара стала підтримкою і опорою одне для одного.
Їхати в відпустку ми мали зустрітися з ним. У нас були плани. Дуже великі плани. Ми покупляли обручки, кольця. Він жити хотів. Він хотів жити, він дуже хотів відпустки, але ніхто не пускав. Не було ким замінити його. Він саме найкраща людина в світі.
Андрій залишався вірним Україні та її народу до останнього подиху. 22 травня 2025 року воїн загинув смертю героя. У скорботі залишилися рідні, близькі, побратими та вся Україна.
Останні дзвоники пролунали у навчальних закладах Житомира 30 травня. Зокрема, його почули і випускники ліцею номер 30.
Емоції в мене з однієї сторони добрі, а з іншої сумно, тому що я ще рік назад викладав цих учнів, вів фізику і досить так прикро з ними зараз прощатися. Приємно, що вони йдуть в нове життя, вони розвиваються.
Востаннє шкільний дзвоник почули 50 випускників ліцею. Учениця 11 Б класу Катаріна каже, серце переповнюють емоції суму та радості одночасно.
Спогади будуть досить теплі, дуже чарівні, як на мене. Класні спогади. Будемо сумувати за класним керівником, за однокласниками. Але прийшов час.
Одинадцятикласники зізнаються, найбільше сумуватимуть за уроками української мови, які викладала їм їхня класна керівниця Оксана Лінічук.
Вони дуже цікаві, дуже такі загадкові, незвичайні.
Емоції переповнюють і Оксану Вікторівну. Каже, відпускає своїх випускників у доросле життя з гордістю, бо впевнена, що усі вони стануть успішними на обраному шляху.
Радію і пишаюся, що вже виховала і дала знання такому поколінню. Часи нелегкі, але діти суперові, діти класні. Сумно, тому що вилітають ще одні, як то кажуть, знаєте, пташки свого гнізда. Але дороговказ у них у всіх є, чітка ціль поставлена, до якої вони будуть йти впевнено.
Наприкінці свята випускники станцювали свій шкільний вальс і пішли у класи, аби востаннє сісти за парти та відправитись у доросле життя. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
Вихованці гуртку підготовки операторів БПЛА, що створений на базі Центру науково-технічної творчості, взяли участь у конкурсі Best Maker ZT, під час якого школярі презентували свої інженерні винаходи.
Мій проект – це було збирання 7-дюймового дрона на рамі Tiger B. Її збирання зайняло в мене приблизно годин 7-8 від сили. Це було не так складно, але потрібно до цього завчити дуже багато теорії. Сам я займаюся дронами вже рік, і тому я приблизно вже знаю, з чого потрібно було починати, з закупки яких деталей. Тому для мене це вже не склало труднощів.
За цей навчальний рік ми здобули нагороди з всеукраїнських змагань, з міських змагань. Ми їздимо і незабаром поїдемо на другий етап всеукраїнських, де, я думаю, теж вдало покажемо наші здібності, вміння керувати дронами.
Конкурс включав в себе демонстрацію виробів у трьох напрямках: показові виступи оперування дронами, технологічні проєкти та робототехніка. Учні презентували власноруч створені та розроблені прилади, що можуть частково покращити життя.
Я створив ось такий проект «Розумний світильник». Якщо точніше говорити, то тут всередині є датчик вологості, температури повітря, і з нього всі показники через плату Arduino, яка все вичислює і дані приймає, переводиться на дисплей. Є датчик освітлення, який перевіряє, чи є світло, чи ні. Ну, ось тут немає світла в ньому, тому він спрацьовує. І коли датчик бачить, що нема світла, то Arduino це бачить і через реле вмикається.
Школярі створили проекти на базі міського центру науково-технічної творчості. Обладнання, що використовували юні винахідники, допомогло їм втілити у життя новітні та сучасні ідеї, пояснили організатори.
Майбутнього ті навички, уміння, ті знання теоретичні, які вони отримують, обов'язково знадобляться йому в майбутньому при виборі професії.
Подібні конкурси проводять вже не вперше, а учасники постійно вносять нові категорії, ідучи в ногу з часом. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.
Вісьмох цуценят і п'ятьох кошенят волонтери Житомира знайшли далеко у лісі за селом Тетерівка. Невідомі вивезли малят і залишили їх помирати.
Тваринки, які не бояться людину, взяти отак і вивести в ліс на вірну голодну смерть, не знаю. У мене просто слів бракує, щоб сказати, хто це може зробити.
Спершу одна з волонтерок знайшла коробку з кошенятами. Чотирьом не більше місяця, а п'яте трохи старше. Йому приблизно 6 тижнів. Згодом врятувати вдалося і їхню маму.
Кошенятами на ціле щастя все добре. Дуже добре, що ми знайшли маму, оскільки вони самі не їли. Ми їх в перший день, коли знайшли, ми їх годували зі шприца. Мама переживає зразу, відразу, няв-няв. Няв-няв. Дю.
А за кілька годин волонтерки отримали дзвінок від небайдужих житомирян. У лісі вони помітили 8 цуценят.
Цуценята дійсно були в такому небезпечному і безлюдному місці, що просто хотілося, я казала, кричати, кричати на всю Україну, коли вже ця жорстокість у нас закінчиться. Вони були викинуті на смерть, викинуті в ліс без їжі і без води.
Цуценята були всі в кліщах, навіть до цих пір вибираємо кліщі. У всіх була температура висока, в них було дуже багато кліщів, в них починалась кліщова Вони отримали лікування належне і зараз з ними все добре.
Цуценята з різних виводків. Двоє хлопчиків значно більші за інших. Однак усі вони потребували негайної допомоги, були голодні та виснажені.
І, на жаль, одне цуценя, воно загинуло у страшних муках. Це я говорю для тих, хто це зробив, щоб знали. А це ось такі малеча, вони вже відійшли, ми вже їх трошки пролікували, нагодували, і їм вже нічого не заважає, вони вже спокійні. І навіть сьогодні вже порадували нас, вони вже дуже веселі.
Утримувати таку кількість тваринок дорого. Їм потрібно купувати спеціальний корм, ліки, робити щеплення. Тож волонтерки просять про допомогу. Задонатити можна, просканувавши QR-код, який ви бачите на екрані, або ж за номером карти 44 41 11 11 24 32 34 07.
50 гривень десь на одну тваринку – це глистогонка, обробка від блішок і в подальшому вакцинація. На одну тваринку вакцинка коштує біля 300 гривень. Обов'язково має бути ревакцинація, це значить дві вакцини, це 600, плюс корм і плюс у нас обов'язкова умова прилаштування – це стерилізація. Стерилізацію ми обіцяємо оплатити.
Усі тваринки ніжні та люблячі, не бояться людей і хочуть якнайшвидше знайти нову родину.
Всім привіт! Я класний пацан, шукаю сім'ю.
Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
На календарі вже кінець травня. Попереду нас очікують теплі літні дні. Ми дізнались у житомирян, які у них плани на це літо: відпочинок, робота чи, можливо, щось особливе.
Ну, планів особливо ніяких немає. Я тут з внучкою, ми будемо готуватися десь, готуватися, щоб поступити. Поступила внучка, так в мене планів ніяких.
На це літо пережити війну.
Ну, я працюю на сітках. Це таке моє літо буде. Я вже четвертий рік з початку війни.
На це літо відпочивати.
Поки що немає ніяких планів. Чекаю чоловіка.
Ніяких. А у вас?
Навчання, ну і відпочинок, звісно.
Щоб це була мирна Україна і ми жили в нашому вільному Житомирі.
Трішки хочеться подорожі, але так як війна, то якось не до цього, не до подорожей. І дуже хочеться, щоб війна закінчилася і всі плани.